Всім привіт! <clears throat> Маю таку машинку Chevrolet Spark, чиста Америка. В хорошому дуже стані, дуже гарний колір. По Carfax дуже хороша. Кузов гарний. Ось така красуня. один і чотири. Мотор простий, атмосферний. Ось така машинка. Сідушечки хороші, як новенькі. Руль жіночий такий, з стразиками, дуже красивий, дуже недешевий чехольчик. Тут є хороший, хороша камера заднього виду, Apple CarPlay є, Android Auto. Можна викликати службу підтримки з Америки, якщо хто хоче. Хороша коробка, простий гідротрансформатор, хорошо дуже їде. Переключає автоматичне світло. Хороша музика стоїть. Ось тут такі ззаді місце. Гарні коврики зимові. Є два комплекта шин з дисками зимові, за штампами. Практично нова гума зимова. Набор є, домкрат, ключі, докатка. Два ключа є, що немаловажно, чіповані. Ось тут така машинка. Їде доволі добре, економно. В середньому розхід п'ять літрів. Як на мене, бензин непоганий варіант на зиму, тим більше для жінки, тим більше в час дорогий, дорогого палива. Ці сідушечки розкладаються ось так, пускаються. Кстати, оці теж розкладаються, я покажу. Отак. Раз. І все. Сюди щось можна класти. Дуже цікава машинка, дуже проста, водночас ергономічна і прикольна. Почищена, помита, заправлена, масла, фільтра поміняні, ходова вся зроблена. Ну, такого тут, щоб я сказав, щось критичного по машині. Ремонтувати нічого не потрібно. CarPlay по шнурку під'єднується ось там. Дуже класний руль, дуже красивий. Зараз покажу, як заводиться.